Всім привіт! Вирішила я зробити шубку. <laughs> Економ-варіант. В общем, вместо селедки берем салаку. І це я вже делаю не перший раз. І даже если не економ варіант, то з салакою получається мені якось вкусніше. Бо сельодину береш, з неї откидуєш величезний хребет, голову і нема що бачить. А з салаки получається більше. Тільки беремо салаку цього обичного посола, не пряного. Ось тут я вже натерла картошечку, підсолила, перемішала з майонезиком. Ось зварила овочі і ось взяла 300 грам, не, по-моєму, 400 такої салаки. Тут ще ікра, молочко. От. І от у мене скільки виходить цих філешок. А селедка, і це, виходить, риба у мене вийшла на 47 гривень 400 грам. А селедка б вийшла б дороже. І я ж кажу, що я би половину із тих грам я би просто викинула. А салаку, виходить, я даже шкурочку не снимаю. Вона тут ніжна. Убираю просто вот эти вот великі косточки, які на хребту і отут під хвостиком. І все. І виходить, у нас багато риби і дуже вкусно із салаки. Разницы, в принципе, абсолютно я не ощущаю. Може, комусь, конечно, принципиально. Ну, я раньше брала селедку, а потом перейшла на салаку. Почему-то так. А почему, я вам расскажу. Потому що у нас в селі не було селедки. Ну, понимаете, да, самі, яка обстановка. Колись завозили, колись не завозили. І так щось захотілося шуби, і попала я, що не було селедки, була салака. Я взяла отакої салаки і зробила шубу. І після того зробила для себе відкриття. Реально дешево і сердито. <laughs> Той, хто хоче шуби. Так що пользуйтесь <laughs> лайфхаком. Всім смачного, у мене буде шуба. Результат покажу вам попозже, що в мене вийшло.